До Палацу культури бавовняно-прядильної фабрики одна за одною під'їжджають машини. Тут відкрито палац шлюбу. Молодих урочисто проводжають до залу реєстрації. Реєструють свій брак електрик паровозоремонтного заводу Володимир Андрушин і монтажниця Лариса Лукашенко. Їх поздравляє депутат міської ради товариш Якушев та інші. Сьогодні схвильовані всі, але найбільше хвилюються молоді, адже їм треба пройти пліч-о-пліч довгий шлях життя. Все будет, слякоть и пороша, ведь вместе надо жизнь прожить. Любовь с хорошей песней схожа, а песню нелегко сложить.